Іван Сірко – легендарний кошовий отаман Запорізької Січі, який очолював запорожців понад 15 разів у другій половині XVII століття. Його життя та діяльність припали на буремний період визвольної боротьби українського народу, що супроводжувалася численними військовими кампаніями проти Османської імперії, Кримського ханства, а також польсько-литовських сил. Народився приблизно у 1610 році в козацькій родині на території сучасної Дніпропетровщини. Уже з молодих років проявив неабияку відвагу і військову майстерність, швидко здобувши повагу серед товаришів. Його перше обрання кошовим отаманом датується 1663 роком, і відтоді він неодноразово повертався на цю посаду, будучи обраним загальним козацьким колом не менше 16 разів. Попри численні внутрішні суперечки і політичні інтриги, Сірко зберігав авторитет як неперевершений полководець і стратег. Учасник численних морських та степових походів, він організовував блискавичні напади на кримських татар, що славилися своєю кіннотою, а також ефективно захищав Січ від нападів ворогів. Його перемоги були настільки чисельними, що за все життя він не зазнав жодної поразки, що підтверджують як козацькі літописи, так і зовнішні джерела. Відомо, що Сірко керував походами 1670-1680 років, у яких запорожці здобули славу непереможних воїнів. Особливу увагу він приділяв зміцненню дисципліни серед козаків, організації розвідки і ефективному використанню як коней, так і човнів для швидких рейдів. Під його керівництвом було укладено низку союзів з польськими та російськими силами, що дозволяло кооперуватися проти спільних ворогів. Іван Сірко залишив по собі численні легенди і народні пісні, у яких оспівується його міць і мудрість. Він помер близько 1680 року, але його ім'я і сьогодні є символом непереможності й козацької слави в Україні.